Наступне навчальне відео було створено у співпраці факультету біомедичної інженерії Чеського технічного університету в Празі та першої хірургічної клініки. Клізма або клістир. Клізма – це введення рідини через пряму кишку в товсту кишку. Цю процедуру ми проводимо з метою видалення калу з товстої кишки, щоб підтримати перистальтику кишечника, для застосування лікарських засобів на слизовій кишечника, для введення контрасту або для очищення кишечника перед медичними втручаннями, такими як обстеження, операції або пологи. Клізму проводять за вказівкою лікаря. Звертаємо особливу увагу на анамнез кишкових захворювань і хірургічні втручання на кишечнику, прямій кишці та геморої. Клізма протипоказана пацієнтам із гострою абдомінальною патологією. Проносна клізма вводиться у формі крапельної клізми або мікроклізми. Ці клізми менш об'ємні, і пацієнт може їх довше утримувати. Введена рідина розм'якшує тверді калові маси, що полегшує їх виведення пацієнтом. Для процедури готуємо інструменти. Підкладне судно, емісійна миска, вазелін чи інший лубрикант, бумажна вата, одноразові нестерильні рукавички, підкладку під хворого та виготовлений компанією препарат для мікроклізми. Після ідентифікації пацієнта і згоди ми змінимо його положення на бік. Надягаємо рукавички і кладемо під пацієнта підкладку. Препарат для мікроклізми готуємо згідно з інструкціями в упаковці. Потрясемо, щоб з'явилася піна. Ламаємо шийку в місці з'єднання і змащену вазеліном частину вводимо в анус. Попросимо пацієнта розслабити сфінктер і легенько натиснути, як при дефекації. Стиснемо препарат і виведемо його з ануса, щоб уникнути вакууму. І щоб рідина разом з калом не всмокталася назад до контейнера. Мікроклізму можна також вводити за допомогою шприца та ректальної трубки. Рідина не обов'язково стерильна, має температуру тіла.
Перед введенням трубку слід добре змастити і вводити в анус не менше ніж на 6 см для досягнення ампули прямої кишки. Актуалізуємо повільно, щоб пацієнт не відчував сильного позиву до дефекації і не виводив рідину одразу. Очищувальна клізма. Очищувальна клізма показана для очищення кишечника від залишків калу та підготовки до обстеження, пологів і деяких операцій на товстій кишці. Це також можна виконати у вигляді крапельного клізми. Підготуємо інструменти, необхідні для процедури. Одноразову підкладку під пацієнта, емісійна миска, бумажна вата або інфузійний доступ та інфузійний набір для краплинного клізму. Іригаційну систему для наповнення та введення рідини, вазелін або лубрикант для змащення ректальної трубки, ректальну трубку, підкладне судно або пересувне туалетне крісло. Ходячі пацієнти можуть дійти до туалету. Іригаційний набір закріплюємо на стенді, заповнюємо нестерильною водою температури тіла та промиваємо. Правильно змащену ректальну трубку вводимо в пряму кишку і даємо можливість вийти газам. Потім прикріплюємо її до іригатора. Набір має кнопку. Цією кнопкою регулюємо швидкість введення розчину. Вводимо в пряму кишку велику кількість рідини за короткий час. Це призводить до сильного бажання випорожнитись, що може стати проблемою для пацієнта, оскільки текутіна може бути важко утримана в кишечнику. Процедуру можна на деякий час перервати. Пацієнт робить кілька глибоких вдихів, що допомагає зменшити позиви до дефекації. Рідина повинна залишатися в кишечнику після введення щонайменше 10-20 хвилин. Процедура повторюється, поки з пацієнта не виходить чиста рідина. Крапельне клізма. Для аплікації використовуються інфузійні розчини, підігріті до температури тіла, інфузійний набір та інші інструменти, що такі ж, як і в попередніх процедурах. Після ідентифікації пацієнта та згоди укладаємо його на бік. Приєднуємо інфузійний набір, промиваємо і підвішуємо.
Змащену трубку вводимо в пряму кишку. Під пацієнта вкладаємо одноразову підкладку. Використані ректальні трубки мають тонший діаметр і фіксуються до шкіри пацієнта смужкою пластиру, щоб запобігти вислизанню. Час застосування клізми приблизно 1 година. До товстої кишки рідина вводиться повільно, щоб пацієнт не відчував раптового позиву до випорожнення і міг легше утримати рідину. Пацієнт приймає положення на боці, або, якщо це можливо, змінює положення з лівого боку на спину і назад на правий бік. Це сприяє глибшому проникненню рідини в товсту кишку. Система закритого промивання кишечника. Мішок для накопичення в кишечнику є непроникно закриваємим. Після введення рідини в товсту кишку мішок розміщується нижче рівня пацієнта. Розведений кал під впливом гравітації тече назад у мішок. Цю систему не можна використовувати у випадку твердого калу. Підсумок. Процедуру призначає лікар, і вона не є стерильною. Застосована рідина має температуру тіла. Процедура не є болісною, але є делікатною. Піклуємося про збереження інтимності пацієнта. Клізми очищують кишечник, зм'якчувачі полегшують стілець, лікувальні засоби вводять на слизову товстої кишки, а діагностичне введення контрастної речовини в товсту кишку. Увага до пацієнтів з анамнезом кишкових операцій.